Покликавши людей, він звернувся до них: «Слухайте і розумійте. Не те, що входить в уста, опоганює людину, а те, що виходить з уст, опоганює людину». Тоді учні, підійшовши, кажуть йому: «Чи знаєш, що фарисеї, почувши ці слова, спокусилися?» А він у відповідь сказав: «Кожна рослина, яку не посадив мій небесний Отець, буде викоренена. Залиште їх, це сліпі проводарі сліпих, а коли сліпий веде сліпого, то обидва впадуть у яму». У відповідь Петро попросив його: «Поясни нам цю притчу». Ісус же відповів: «Невже й досі ви не розумієте? Не можете збагнути, що все, що входить в уста, іде в шлунок і виходить геть? А те, що виходить з уст, виходить із серця, воно опоганює людину. Адже із серця виходять лукаві думки, вбивства, перелюб, розпуста, злодійство, неправдиві свідчення, богозневага. Це те, що опоганює людину, їсти ж немитими руками не опоганює людини».